Понад 250 пожеж вогнеборці ліквідували з початку року на території області. Як уникнути переохолодження? Поради від рятувальників. Історія прикарпатського медика ДСНС. Понад 250 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Проаналізувавши статистичні дані, можна сказати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Впродовж вихідних рятувальники ліквідували дві масштабних пожежі житлових будинків, одна з яких виникла в місті Городенка, інша – на Надвірнянщині.
8 лютого о 16:33 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Прибувши до місця події, рятувальники локалізували та ліквідували пожежу двоповерхового будинку на площі 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок. Постраждалих на місці пожежі немає. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації котла на твердому паливі. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Також 9 лютого 10:20 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі однієї з п'ятиповерхівок у місті Городенка Коломийського району. До місця виклику було направлено рятувальників міста Городенка, на момент прибуття яких квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена, власник квартири знаходився на балконі. Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння.
Вивели чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали 6 мешканців з квартир, що знаходилися на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку було ліквідовано за лічені хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється.
Так, о 7 годині 12 лютого вогнеборці ліквідували займання в складському приміщенні поштового відділення в місті Івано-Франківськ.
Сьогодні о 7:15 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приміщенні Нової пошти по вулиці Довженка у місті Івано-Франківськ. До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та Центр безпеки села Хриплин. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що виникла пожежа у складському приміщенні. Вогнеборці оперативно ліквідували займання на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на інші приміщення. Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей. До ліквідації даної пожежі було залучено 18 рятувальників та 7 одиниць техніки. Ймовірно, що попередньою причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
Традиційно з настанням холодної морозної погоди стаються випадки переохолодження та обмороження. Цьому сприяє тривалий вплив холоду, вітру, підвищеної вологості на людину в тісному або мокрому взутті, нерухомому положенні. Також жертвою холоду можна стати, якщо ви хворієте, виснажені або перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники радять, задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття. Якщо під час руху нога в черевику постійно буде в одному положенні, це призведе до оніміння стопи та обмороження.
Виникнення переохолодження можна запідозрити при наявності таких симптомів: блідість та синюшність шкірних покривів. Особливо це можна спостерігати на відкритих ділянках тіла. Це є кисті, обличчя, вушні раковини. Виникнення больових відчуттів у цих ділянках, відчуття поколювання, повзання мурашок, Оніміння та зменшення тактильної і больової чутливості.
Слід враховувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а в осіб похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню, тому враховуйте це під час планування прогулянок взимку. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя. Пам'ятайте, що перебування дитини на морозі не повинно перевищувати 15-20 хвилин. Потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Для попередження виникнення переохолодження потрібно ретельно планувати свої походи на вулицю і дотримуватися простих елементарних профілактичних правил. Одягатися тепло, одяг повинен бути багатошаровий, налічувати декілька шарів одягу, одяг має бути вільний і переважно з натуральних тканин. Перед виходом на вулицю потрібно обов'язково поїсти і по можливості взяти з собою термос з теплим чаєм. Забороняється і не рекомендовано одягати металеві чи інші прикраси, які можуть посилювати ризик виникнення переохолодження. При виникненні перших ознак переохолодження, тобто блідість шкірних покривів чи больові відчуття, особливо на відкритих ділянках тіла, це є кисті, обличчя, потрібно по можливості зайти в тепле приміщення. Це може бути магазин, аптека, під'їзд найближчого будинку, дає можливість зігрітися. Якщо відбувся факт переохолодження і зміни, які людина спостерігає у себе, не зникають через півгодини, годину при знаходженні її вже в теплому, сухому приміщенні і неможливості людини впоратися з симптомами, які вона спостерігає у себе, потрібно звернутися до сімейного лікаря або в найближчий заклад медичної допомоги.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних. Коли працюєш там, де порятунок людей може бути ціною власного життя, це про справжнє покликання. В небезпеці, де паніка та розгубленість довкола, вміння професійно надати допомогу у рятувальників в крові. І вони ні на секунду не задумуються, що ж робити в даній ситуації. Владислав Свирида, провідний фахівець з медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління ДСНС області, працює в ДСНС з 2021 року, надає допомогу постраждалим не лише на службі, але й в позаробочий час.
Цей випадок стався у минулому році, у вересні місяці, під час відпустки. Рухаючись своїм транспортним засобом, я заїхав на заправку на одній з вулиць міста Івано-Франківська. Коли зайшовши на заправку, я почув удар і дуже голосний звук. Я вийшов з заправки і помітив, що на Дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Це був зіткнення автомобіля із мотоциклістом. Не вагаючись, я побіг до свого автомобіля. В автомобілі в мене знаходиться медична сумка для надання долікарської, лікарської допомоги. Я швидко взяв її і побіг до потерпілого. Поки я слідував до нього, я вже був готовий одіти у засоби індивідуального захисту, тобто в рукавички. Підбігши до постраждалого, він був без свідомості, непритомний. Я побачив скальповану рану на голові, з якої була масивна кровотеча. Я швидко зупинив цю кровотечу, стабілізував його і далі продовжив огляд постраждалого. Я використав алгоритм Марч, і за допомогою нього я швидко оглянув постраждалого, виявив також у нього перелом стегнової кістки, зупинив кровотечу в цій ділянці, стабілізував його. Про цю пригоду: вона сталася минулого року, у вересні місяці. Під час відпустки я на своєму транспортному засобі рухався додому і заїхав на заправку на одній із вулиць нашого міста. Коли я зайшов на заправку, я відчув гучний звук, вийшов з неї і побачив, що сталася дорожньо-транспортна пригода. Це було зіткнення автомобіля з мотоциклістом. Не задумуючись, я швидко направився до свого автомобіля, в якому знаходилась медична сумка для надання першої медичної допомоги. Взявши її, я побіг до постраждалого. Він лежав на асфальті, він був без свідомості. На голові я побачив у нього скальповану рану, з якої була масивна кровотеча. Я швидко зупинив кровотечу і почав оглядати на предмет поранень ще десь на тілі. Я використав алгоритм Марч. За допомогою нього я оглянув швидко постраждалого і виявив також закритий перелом лівої стегнової кістки, в ділянці якого було садно і теж була кровотеча. Зупинивши кровотечу, я надав постраждалому стабільне положення. Я використав прийом Сафара і притримував його голову те, щоб він міг спокійно дихати. Ми викликали швидку медичну допомогу, наші підрозділи під'їхали на це місце ДТП і разом ми допомогли цьому постраждалому і дочекались екстреної медичної служби і передали в задовільному стані, передали його медичним працівникам. Після того я вже знав, що постраждалий вижив, в нього все добре, і він зараз продовжує Повноцінне життя. В той момент, коли я побачив цю подію, я не розгубився. У мене всередині щось сказало: бери і роби, і всі мої дії, вони виконувались на якомусь автоматі. Я не задумувався про ту чи іншу дію, яку я буду робити, воно все просто виходило само. Якщо трапляється такого роду події, травмування, ДТП, я ніколи не замислююсь над тим, що я роблю. Страху немає, абсолютно немає. Я впевнено беру і надаю медичну допомогу, роблю все, що можливе і все, що від мене залежить.
Важливість порятунку людей – це не лише неоціненна вдячність врятованих людей, але найцінніше – наші діти, які будуть так сильно пишатися цим.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.